На суд Олександр Мамай завтра прийде на суд?
Олександр Мамая є більш важливіші справи. Що стосується судового процесу, я думаю, ви розумієте, що це профанація повна. Мені прикро, що народний депутат Каплін або хтось інший взнає раніше, що в мене відбувається судове засідання, ніж я сам особисто. В мене є більш важливіші справи. Я закон порушувати не буду. На сьогоднішній день в законі написано чорним по білому: відрядження, відпустка, лікарняний. Є причина, по якій я можу не з'явитися на суд. Що стосується самої судді, я вже заяву давав. На сьогоднішній день, на жаль, вона ще не дала ніяких свідчень. Чому вона мені телефонувала за одну годину до судового засідання зі свого власного мобільного телефона, вона не сказала. Ну і так далі.
Олександр Федорович, а яка причина буде завтра?
Причину визначимо. У мене вже давно заплановано відрядження, і воно було заплановано ще до минулого судового засідання, тому я вважаю, є більше нагальні проблеми в місті Полтава.